Мені важко говорити, мені серце болить. Я вже людина у такому поважному віці, 69 років мені, розумієте? І тут мені таке випробування.
Там бігали собаки і створений був стихійний притулок для тварин.
Валерій Бейлах – краєзнавець та дослідник. Живе у Гощі. З 2020 року опікується пам'яткою місцевого значення – садибою Валевського.
Садиба в дійсності є в аварійному стані. Вона, я вам скажу, вона була розвалена і пограбована.
За словами краєзнавця, нищили садибу протягом усіх років незалежності. Багато своїх особливостей втратила пам'ятка й за радянських часів. Пригадує, коли 4 роки тому на прохання голови громади зголосився опікуватися приміщенням, довелося проробити чимало роботи.
Після 20-го року ми тут довго прибирали, ми тут зробили хоча б там такі зони, де можна було перебувати, функціональні зони поробили. Ми багато сміття звідти повивозили. Треба розуміти, що прибирати. Оце є історична цегла, їй більше 200 років.
Останнє прибирання відбулося у березні. За словами керівниці відділу культури, із садиби вивезли 6 причепів непотребу. Пан Валерій каже, могли вивезти і більше.
Я не даю його вивозити, я доказую цим прибиральникам, які Марина Кузьмічова організовує, що оце лишайте, це лишайте, це звідти, це звідти. Бо ми, коли в 20-му році прийшли, ми в першу чергу покомплектували елементи отої ще архітектури, яка тут збереглася.
З унікальних елементів сходи, які дивом вціліли до наших днів.
Ми КАМАЗ сміття вивезли звідси.
Це ми йдемо зараз по сходах, яким скільки років?
Їм більше 200 років. Ось дивіться, вони зроблені з таким низьким сходовим маршем для того, щоб дами в довгих платтях могли вільно ходити по таких сходах. Розумієте, спеціально зроблений такий сходовий марш.
Краєзнавець не заперечує, будівля дійсно аварійна, але чоловік каже, можна навіть за таких умов зробити із неї туристичну принаду. Також серед мрій пана Валерія було облаштування музею у садибі, зокрема із експонатами з власної колекції. Втім, цього вже не відбудеться. Дослідник вивіз більшу частину власної колекції, іншу забере звідси найближчим часом. Робив це не з власної волі, виконував наказ нової очільниці відділу культури Марини Кузмічової. Пані Марина для Гощі людина нова. Раніше балотувалася до міської ради Рівного від партії «Голос», а також була заступницею Олександра Третяка із гуманітарних питань. Знайомство із паном Валерієм, за його словами, жінка розпочала із наказів та вимог. Конфлікт загострився настільки, що скликали засідання профільної комісії Гощанської селищної ради. Очільниця відділу культури Марина Кузмічова каже, вона як керівниця не мала доступу до садиби, адже краєзнавець не віддавав єдиний ключ. Очільниця показує дослідження, проведене у 2019 році. Висновок – садиба Валевського аварійна.
Стан категорії 4 аварійний означає, що в цьому приміщенні люди знаходитися не можна. Є чітка заборона згідно чинного законодавства.
Згідно цього документа, жодного музею у стінах садиби зробити найближчим часом не можна. Відповідно, проводити екскурсії для туристів також. Керівниця відділу культури каже, має план порятунку пам'ятки, хоч це процес на десятки років, але розпочинати потрібно вже. Є навіть план дій, розповідає, спершу потрібно, аби науковці дослідили садибу і дали свій висновок щодо реставрації. Мають попрацювати також і археологи.
Я намагаюся залучити цих людей під гарантії, що кошти будуть знайдені. Вдасться нам це, не вдасться, я думаю, що вдасться. Люди хочуть працювати.
У той час, коли триватиме робота науковців, додає пані Марина, використовувати садибу буде неможливо, тому й попросила пана Валерія з речами на вихід. Запропонувала інше місце для його колекції. Чи погоджуватися на це краєзнавець ще не знає, каже, не хоче знову бути залежним від влади. Очільниця культури також розповіла, що лише після дослідження науковців можна буде розпочинати роботу із реставрації садиби. Цей процес тривалий і недешевий. Втім, лише після цього можна буде думати про використання пам'ятки.
Поки не буде зроблено цих робіт по аварійності, я не зможу пускати офіційно туди людей, і депутати на себе ці ризики не везуть, ні пан голова, ні обласне управління, ні міністерство. Ми ж це розуміємо. Закон для всіх один закон.
Скільки усе заплановане новою очільницею займе часу, наразі прогнозувати ніхто не береться. Втім, так як було раніше, кажуть, уже не буде. У конфлікті за садибу також є робота для правоохоронних органів. Пан Валерій написав заяву у поліцію.
Я в неділю подав заяву в поліцію про наклеп, про цей мобінг, про це все. Я подав і я буду доводити, що такі люди не повинні бути на посадах.
У селищній раді сподіваються, що вдасться порозумітися і конфліктуючі сторони почнуть спільно працювати над збереженням пам'ятки місцевого значення та розвитком культури Гощанської громади. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.